Американські сенатори закликали Конгрес США визнати Росію державою спонсорською, спонсоркою, перепрошую, тероризму після угоди між Росією та ка ен де ер. Підписання документа про партнерство між Ерефією та Північною Кореєю та поглиблення військової співпраці між цими авторитарними країнами має стати остаточним поштовхом для ухвалення у Конгресі Сполучених Штатів рішення про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Про таке заявили сенатори від обох партій американського конгресу, презентуючи відповідний законопроєкт. За словами сенатора-республіканця Ліндсі Грема, в доповнення до злочинів, які Росія скоїла в Україні та інших країнах світу, візит російського диктатора Путіна до Північної Кореї є новим викликом. Грем закликав адміністрацію президента США Джо Байдена, враховуючи те, що Путін зробив, піти ва-банк і визнати його таким, яким він і є, сказав Грем, державою-спонсором тероризму.
Зараз настав саме той момент для ухвалення цього законопроєкту. Той факт, що він мав достатньо сміливості укласти оборонну угоду з Північною Кореєю, одним із найбільш репресивних режимів на планеті, означає, що ми втратили стримування.
А сенатор-демократ Рінчі Блюм, Річард, перепрошую, Блюменталь зазначив, що підписана угода між Путіном та Кім Чен Іном є, цитую, глибоко лякаючою і ворожою до Сполучених Штатів та миру, свободи і справедливості в усьому світі.
Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Росія заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, що коять звірства.
Сенатори, автори законопроєкту, зазначили, що за вказівкою Путіна уряд Росії сприяв і продовжує сприяти актам міжнародного тероризму проти політичних опонентів, іноземних громадян та інших країн. У передумовах, які кваліфікують Росію як державу-спонсорку тероризму, сенатори вказують на, цитую, незаконне вторгнення до України е, в у дві тисячі двадцять другому році, що призвело до жорсткого вбивства тисяч невинних цивільних осіб. Також до переліку доказів терористичної діяльності Ерефії сенатори пропонують внести, зокрема, отруєння кандидата у президенти України Віктора Ющенка ще у дві тисячі четвертому році, отруєння колишнього офіцера Еф Ес Бе Росії Олександра Литвиненка у дві тисячі шостому, збиття на Донеччині рейсу мал-, е, малазійських авіаліній у дві тисячі чотирнадцятому році, коли мова йде про сумнозвісний рейс ем ейч сімнадцять.
підтримку авіабомбардування Алеппо у Сирії у дві тисячі шістнадцятому, також отруєння колишнього російського військового офіцера та британського подвійного агента Сергія Скрипаля та його доньки у Великій Британії, що сталося у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну і смерть у дві тисячі двадцять четвертому російського опозиціонера Олексія Навального. Сенатори зазначили, що відповідний законопроект можуть винести на голосування, цитую, скоріше, ніж пізніше. За словами сенатора-демократа Блюменталя, наразі в Конгресі є двопартійна підтримка цього документа. Водночас сенатор-демократ зазначив, що щодо документа також відбувається співпраця з адміністрацією президента США Джо Байдена. А Ліндсі Грем, коментуючи узгодження законопроекту із Білим домом, додав, що не вважає визнання Росії державою-спонсоркою тероризму провокативним кроком з боку Вашингтона. Хоча, як відомо, президент США Джо Байден виступає проти цього, і, зокрема, проти такої можливості він висловлювався у вересні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, він якраз вважає, що це може призвести до певної ескалації і взагалі до ускладнення відносин з іншими країнами, які є важливими партнерами для Сполучених Штатів. Тож, відповідаючи тоді на запитання, чи слід визнавати Росію державою спонсором тероризму, Байден коротко відповів журналістам – ні. Хоча, як відомо, наприкінці уже липня дві тисячі двадцять другого Сенат США одноголосно схвалив резолюцію, яка закликала держсекретаря Ентоні Блінкена оголосити Росію державою спонсором тероризму за її дії в Чечні, Грузії, Сирії і, зрозуміло, в Україні. Державний департамент США несе відповідальність за визнання країн державами-спонсорами тероризму. Це якраз його, власне, зона відповідальності і компетенції. Однак, попри тиск Конгресу та заклики України, дотепер Держдеп не пішов на цей крок. Але будемо сподіватися, що це якраз і буде такою дуже рішучою і зрозумілою відповіддю на якраз поглиблення співпраці між Росією і Північною Кореєю. І все ж таки американський політикум ухвалить таке рішення, яке, відверто кажучи, вже є запізнілим, фактично два з половиною роки відкритої повномасштабної агресії Росії проти України, на жаль, поки не привели до такого кроку. Хоча, знову ж таки, український уряд і в цілому громадянське суспільство, ми постійно про це говорили раніше, що Варто вже офіційно внести Росію до клубу вбивць, як сказав, до речі, сенатор-демократ. Ну і, очевидно, так прирівняти уже офіційно на міжнародній арені Росію разом із країнами, які перебувають у так званій вісі зла, це Північна Корея, це Іран, Сирія і так далі. Тому що, очевидно, Росія далеко від цього не пішла. Тому, власне, візит Росії, Путіна до ка ен де ер якраз, будемо сподіватися, і пришвидшить такий політичний крок. До речі, відповіддю на поглиблення співпраці між Росією і ка ен де ер стало і рішення Південної Кореї переглянути політику нейтралітету.